І далі будемо обговорювати наслідки обстрілу Запоріжжя. І за уточненою інформацією по цьому місту та області загалом сьогодні вночі завдали 7 авіаційних ударів. Про це зранку повідомили у телеграмі Запорізької обласної прокуратури. І за їх інформацією, 3 авіаційні удари по Запоріжжю, ще 4 пройшлись на територію Запорізького району. Травмовані 17 людей, серед них 15-річний хлопець.
Тож деталі про наслідки російського обстрілу Запоріжжя будемо дізнаватися від речника Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Коваленко. З нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Вітаю, колеги.
Розкажіть, будь ласка, які зараз роботи відбуваються на місці влучання і про те, в якому стані зараз травмовані.
Так, дійсно, вчора близько 23-ї години ночі прилетіло по Запоріжжю. Це були авіаційні удари, здійснено російськими окупантами. Загалом, трохи хочу уточнити, по території Запорізької області було завдано 9 ударів, а 7 по Запоріжжю і по Запорізькому району. Зараз тривають відновлювальні роботи. Одразу після, скажімо, прильотів почали на місці з'явились ДСНСники, працівники комунальних служб, були розгорнуті пункти незламності і почала надаватись вся необхідна допомога від медичної, психологічної до фіксації пошкодженого майна. От на даний час вже надійшло понад 80 заявок від людей, чиє житло постраждало. Деяким з них, а саме жителям Запоріжжя пільгової категорії, буде надано одноразову фінансову допомогу, це 15 тисяч гривень. Тобто зараз на місці прильотів, на місці руйнувань, пошкоджень, як мурашник, працюють і комунальники, і ДСНСники, і волонтери, і представники місцевої влади, ну і, звичайно, що місцеві жителі. Вивозяться сотні кілограм, якщо не тонни битого скла, зруйнованих рам, вікон, пошкоджених покрівель, і одразу закриваються ці вікна ОСБ плитами, понад 200 вже таких плит монтовано. Ну і надається, розбирається, бачимо навіть на відеоряді завали від зруйнованих дерев, то що позрізало як лезом деякі дерева. Тому сміття купа, залишків купа від руйнування, тому всі працюють зараз на місці над відновленням.
Загалом за період повномасштабного вторгнення це вперше по Запоріжжю саме б'ють керованими авіаційними бомбами російські військові.
Ну, невеличка ремарка, колеги, я б ще зарано, напевно, говорити, що це саме керовані авіабомби, тому що вибухотехніки, спеціальні служби зараз і досі проводять експертизу, що саме за залізяче прилетіло на Запоріжжя. Ну, востаннє такого масового обстрілу було задано кілька місяців тому по об'єктах енергетичної інфраструктури. Тоді ми чітко розуміли, що це є ракетні обстріли, балістика. Зараз ще це з'ясовується, ці обставини.
А нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, на якій відстані знаходяться російські військові до самого міста Запоріжжя?
Від самого міста Запоріжжя це приблизно 35-40 кілометрів. Тобто така не дуже велика відстань, тому Запоріжжя перебуває в постійно небезпечній такій зоні обстрілу. Ну а найбільше страждає, то, звичайно, прифронтові території, це 10, 15, 20 кілометрів. От, скажімо, за минулу добу було здійснено ворогом понад 360 обстрілів, серед яких понад 200 – це БПЛА, потім артилерія, РСЗВ, ну і авіація.
Ну і враховуючи таку безпекову ситуацію, чи виїжджають люди, чи погоджуються виїхати у безпечніше місце, що відомо про процес евакуації з Запоріжжя?
Ну, знаєте, після таких подій, ну, напевно, що буде спостерігатись певний від'їзд із Запоріжжя. За тиждень, за два, я сподіваюся, що вони повернуться назад, але це не є масовим від'їздом. Людей з найбільш наближених територій до лінії розмежування, на жаль, також вони не так часто виявляють бажання виїхати, евакуюватися, хоча для цього все є. І гарячі лінії гуманітарного штабу, і Нацполіція, ДСНС, які готові вивести абсолютно безкоштовно на більш спокійну тиху територію. І далі вже органи влади розміщують безпосередньо у Запоріжжі або навколишніх громадах, і також жителі мають можливість евакуюватися далі до більш безпечних регіонів, на Франківщину, Хмельниччину, Львівщину тощо. Хоча навряд чи можна зараз говорити про те, де зараз більш безпечно, тому що ми розуміємо, що ворог гатить по всім регіонам України.
І нагадайте, будь ласка, контактний номер, за яким можуть люди погодитися і отримати можливість евакуюватися.
Ну, на жаль, одразу я зараз не назву цей номер, але ми на офіційних платформах повідомляємо. Є гаряча телефонна лінія обласної державної адміністрації, є інші номери телефонів, вони постійно дублюються, постійно нагадуються, і вони є у всіх пунктах незламності, в тому числі, які розгорнуті, більшість з яких розгорнуті саме у прифронтових населених пунктах. Саме там люди можуть отримати і будь-яку допомогу, ну і можливість щодо комунікації, і домовитись щодо евакуації.
Пане Олександре, дуже вдячні вам за цю інформацію.
Дякуємо.
Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку, розповів про наслідки нічного обстрілу Запоріжжя.